А це вже родина Дейнека. Від перших днів війни батько Михайло відправився на фронт. На посаді штаб-сержанта чоловік служить в рядах Національної гвардії, що брала участь у визволенні населених пунктів Харківщини. Удома залишилася дружина Ірина та троє діточок.
Пытались как-то в игровых формах, играли в какие-то игры настольные, как-то их отвлечь. Мультики смотрели, я не знаю, ну, разговаривала, что вот папа вернется, все наладится, все будет хорошо, все будем вместе. Вот это вот мы так, наверное, вот так друг друга поддерживали. И дети каждое утро просыпаются, я им улыбаюсь, они мне улыбаются. И как-то это все, наверное, отходит на второй план.
Жодного дня родина не виїжджала з міста. Тож, каже Михайло, на війні за себе не боїться, хвилюється лише за сім'ю.
Большинство, она меня поддерживала, что не переживай, мы не уехали, мы остались тут, как бы, будем тебя поддерживать звонками и так дальше. То есть было тоже страшно, когда жена там звонила, говорила, что обстреливают Харьков и так дальше. Они в подвалах там сидели, конечно, очень как-то находились слова. Как бы вместе 20 лет уже, так что даже точно не скажу, какие слова находили, ну, как бы друг друга поддерживали.
Під час виконання службових обов'язків Михайло отримав травму, тож зараз проходить у Харкові реабілітацію. Однак, каже, незабаром планує знов повернутися на фронт, аби вже зовсім скоро приїхати додому із перемогою.
Все поставленные задачи как бы выполняем и стараемся отбить наших врагов с территории. И, ну, как бы, а там, дай Боже, победим, чтобы могли и на море съездить поскорее, на следующий год бы, хорошо бы, а лучше бы в этом.
Наразі у Харкові мешкає майже 5,5 тисяч багатодітних родин, у яких виховується більше 17 тисяч дітей. І частина з них не покидала мегаполіс від перших днів війни. Крім того, містяни робили все, аби забезпечити життєдіяльність міста, волонтерили, підтримували чистоту Харкова і безперебійну роботу комунальної сфери. Тоді як чимало чоловіків і батьків наразі захищають Україну від ворога, каже мер Ігор Терехов.
Знаєте, дуже багато сімей зараз розлучені жорстокою війною. Але вони повернуться. Родини і сім'ї будуть разом, це обов'язково. І після нашої перемоги ми будемо разом святкувати перемогу, потім відбудовувати наше місто, бо дуже багато необхідно зробити.
Відбудувати дитячі садочки, відбудувати школи, відбудувати лікарні, житло. І разом з вами ми будемо все це робити. Я дуже вдячний вам за вашу позицію, за те, що ви воспитуєте наших діточок. Це сучасність і це майбутнє нашого рідного, славетного міста Героя Харкова.
На честь Міжнародного дня сім'ї багатодітні родини, що виявили активну громадянську позицію, забезпечували правопорядок і підтримували життєзабезпечення Харкова, отримали пам'ятні дипломи і подарунки. Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Олександр Уваров. Новини Харків.